Так, для вас знімаю, якраз показую, що іменно знайшов. Криві тут стартери всякі, лірки, кувалди, ключі, і все буде якраз у відосі. Саме найгромезніша лірка, я такої не бачив, одна ціла, одна друга із ліркотримачем. Жестяк. Буде в відосі, дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго ранку, доброго дня, для кого добрий вечір, хто коли там дивиться. Буду показувати щось новеньке, щось гарненьке, щось цікавеньке. Для вас знову таки. Багато чого старого, нового дуже мало. Там різні там речі, ті, що кувалда тут, лерка тримач з леркою такою громезною, одна ціла, одна друга. Все інше якраз старе, тому показую, кому щось сподобається, заказуємо, купляєте, відправляю на наступний день, або ж той день, коли є змога якраз. В недільний період часу якраз не відправляю, тому що багато пошт не працює. Вибачаю за свій голос, заболів ангіною. Ну, блін, що є, то є, тому що деяким я не подобаюсь із-за того, що я десь там кашляю, десь я там чихаю щось, я там сорбаю. Ну, як є, я не знаю. Літом болію, зимою не болію. Дивіться, є тиски. Ось такі. Зараз візьму рулеточку, щоб вам показати їхні губки. чотирнадцяті, можна сказати, тринадцяті губки стоять тут. Станіна тут стальна, чугунна, не знаю, не перевіряв, не знаю, як перевірити. Повністю все ціленьке, гарненьке, покрасити, замінити губку одну, або ж не заміняти, користуватися так, як є. Ціна за неї я хочу дві тисячі сімсот, і буде вона ваша. Далі є мотор з ось такими характеристиками. Побачили. Я також не дуже сильно бачу тут. Обмотка, повністю все є. Ціна за нього триста п'ятдесят гривень. Так, далі є у нас така річ. Хто любить якраз робити різні трубочки, різні ці. Гарненька, але в неї відірвано одне кріплення. Но це на роботу не влияє взагалі повністю. Ціна за неї буде в нас Хай буде триста гривень. Це в нас буде горілка без верхньої частини, без ніжок. Ось така річ. сто п'ятдесят буде ваша. Далі є болти карабуліні, такої сорок п'ять гривень. Фонарь є, вітірок. Хай буде двадцять гривень. Кому там дуже там цікаво, щось хоче там відреставрувати. Ну, це таке, щоб було. Так, далі є така якась наковальня, будемо так казати. Вирізблене нею отвори ось так. Нор- нормальна така по вазі, більше п'яти кілограмів. Ціна за неї буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Далі Г-образний вороток. Тут уже погнутий якраз, я так розумію, його там чимось там давили. Ціна за нього буде в нас сто гривень. Цей в нас Г-образний з такою ручкою закручувати гайки. Ціна за нього шістдесят п'ять гривень. Молоток п'ятдесят п'ять, монтіровка вісімдесят, стаместка буде двадцять, цей в нас буде сорок, ключ сорок один сорок шість буде сто двадцять гривень. Перехідник ось такий, з одна другої на якийсь, не знаю, сразу не міряв. Ціна двадцять гривень. Гак у нас буде вісімдесят гривень, цей у нас буде сорок п'ять гривень, цей у нас буде сорок гривень, дві губки або ж направляйки, я не знаю, як кому там. Ось такі грамезні, вони більше ста сорока, там кому треба відрізати. Ціна за них буде сто п'ятдесят гривень. Цей у нас десять гривень для паяльника. Цей у нас буде тридцять п'ять. Цей у нас буде тридцять. Викрутки ось такі в кількості п'ять штук. п'ять штук у нас буде сорок гривень. Цей у нас тридцять гривень. Кувалда. сім кілограмів чотириста п'ятдесят грамів. Гарненька в роботі була. Видно, що неї мотиляли, тому що чуть-чуть розплюснута, но не так сильно, щоб там не суттєво. Ціна за неї буде триста п'ятдесят гривень. Е, ключ десять на дванадцять, ціна сорок п'ять гривень. Леркотримач з леркою ось такою грамезною, трубною. двісті гривень він буде ваш. Ця річ десять гривень. Що там у нас? Патрон. Ось такий знайшов. Ціна шістдесят гривень. Топорець буде в нас сорок п'ять гривень.
Цей у нас буде тридцять гривень. Гвинт буде тридцять гривень. Ключі ось такі. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Манікуляр, чи як він правильно, напишіть, якщо я неправильно сказав. Скажете, будемо якраз виправлятися, будемо разом вивчати. Е, ціна за нього буде в нас, не знаю, нехай буде сто п'ятдесят гривень і буде ваш. Струбцини, дивіться, є сорок п'ять гривень, є тридцять п'ять гривень. Дві лінзи є ось таких, ціна п'ятдесят гривень. Це в нас буде струбцина тридцять п'ять, ножниці в нас будуть двадцять, двадцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. Ці в нас будуть сто гривень. десять гривень. Ключ на сімнадцять у нас буде, та хай буде сорок п'ять. Цикля повністю нова, в роботі не була. Ціна шістдесят гривень. Так, буксирувальний крюк, кому цікаво, ціна сто гривень. Далі молотки ось такі гарненькі, красиві, по п'ятдесят гривень буде ваші. Різак у нас буде двадцять п'ять гривень. Ці в нас прижимні будуть сто двадцять. Штамп алюмінієвий п'ятдесят. Цей в нас буде прижимні цікаві вісімдесят. Цей в нас буде сто. Ці в нас будуть шістдесят. Ось ці в нас будуть шістдесят, шістдесят. Ці в нас будуть по двісті п'ятдесят. Кому цікаво. Фігурні. Ласточкин хвост і все діла. Ця річ є. Кому там треба. Ціна сто гривень хай буде. Моторчик ес ер ес ер алюмінієвий двадцять гривень. Ключі тут всі по десять гривень, хай будуть так. Ці також зубило буде двадцять п'ять. Патрони три штуки у нас будуть сто гривень. Вольтметр з таким кріпленням буде сорок п'ять. Це також десять. Цей у нас буде тридцять п'ять гривень. І ці у нас кріплення, не знаю звідкіля взялися в мене, но як є. Ціна за них буде шістдесят гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось. А, і ще ці забув сказати.
Нехай будуть якраз сорок п'ять гривень. І це буде сорок гривень. Все тепер точно все показав, все м, прорекламував для вас. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертайтесь, будь ласка, на Вайбер. В Вайбер присилаєте фото того товару, щоб ви бачили і я бачив, за який товар ви маєте на увазі, щоб я е, скомплектував і відправив. Напоминаю, що можна в мене відкласти ці речі на деякий період часу, але після повної оплати. Оплачуйте, назбирали, відправили, присилаєте адресу, я відправляю. Це хто із новеньких, тому напоминаю якраз про таку річ. На цьому буду закінчувати. З вас лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви вмієте і можете зробити. Гарного всім дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.